Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас на огляді буде ось такий от Kettenkrad від компанії SLUBAN. Даний набір у нас під артикулом M тридцять вісім B нуль шість вісімдесят B, має сто дев'ять деталей, досить такі малесенькі, от навіть сама коробочка маленька. Даний набір я купляв за сто чотирнадцять гривень, ну, досить таки дешевий. І це у нас, е, серія називається Армія. Це називається Армія із припискою Друга світова війна. На коробці можна бачити сам Kettenkrad, виконаний ось такому сірому кольорі, на якому сидить ось такий німецький солдат. І ззаду також можна бачити, що сама серія, е, складається з чотирьох наборів. Тобто це ось такий от, е, Нібельвьофель, е, наш Kettenkrad, і також, ну, тут, звісно, заліплено. А там іще є такі, типу, як танк, якщо це можна назвати танком, хоча, скоріш, бронетранспортер. І, е, німецька протиавіаційна, м, гарматна установка. От. Чесно, не знаю, як вона там насправді називається, я не сильно шарю, але це таке. І з цього всього можна зібрати ось такі от, е, що це? Ну, це схоже щось на напівгусеничний цей бронетранспортер, от щось є таке схоже. Ну, я в цьому не впевнений. Також можна збоку бачити розміри його, тут написані. Так, також тут саме зображення, знизу попередження. Також тут інші написи. Ну і давайте відкриємо коробочку, я його так само не розпаковував. Відкривається вона через верх, я так зрозумів. Ну да, через верх. Давайте зараз все розпакуємо. Розпакуємо даний набір. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ось такий пакет з деталями. І... А, інструкція, значить, у нас в пакеті. Да, ось інструкція. Давайте так само цей пакетик зараз розпакуємо. Так, давайте зараз. Не знаю, може руками. А може десь тут відкривається, цікаво. Ну я щось тут не бачу. Ладно, зараз дістану ножиці. Щас, вони тут поруч. Так, беремо ось такі ножиці. І відкриваємо. Так. Ось сама інструкція. Інструкція ось така от розкладна. В принципі, типова для SLUBAN інструкція для таких малесеньких наборів. Тобто вона така с-, <laughs> досить така велика. На одній стороні тут показується, як робити сам цей Kettenkrad. А на іншій тут показується, як уже із, з цих всіх деталей зробити оце чудо-юдо. Будемо так його називати, ось так воно виглядає. Так, інструкцію, значить, в сторону. І всередині одного пакетика було ще <laughs> два пакетика. Тут м, деталі, це у нас, коротше, ці траки для нього. Тобто тут, понятно, що це якби напівгусеничний ось такий мотоцикл. Також тут ще є другий пакетик. Зараз так само подивимося, що в ньому.
Ну, звісно, тут в ньому інші деталі для цього набору. Так. Ось така от куча деталей, ну, досить їх мало тут. Самі по собі вони тут е, дрібні. Тому якби сам по собі набір малесенький. А, гаразд, давайте тоді я зараз його зберу і вам покажу, як він виглядає. А поки я збираю сам набір, мій закадровий голос вам трошки розкаже про даний мотоцикл. Отже, Sd.Kfz два – це німецький напівгусеничний мотоцикл періоду Другої світової війни, також відомий як Kettenkrad. Сам мотоцикл був розроблений компанією N S U Motorenwerke та запатентований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. За різними даними, був вперше застосований німецькими військами або під час вторгнення на Крит, або під час вторгнення ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Всього було випущено близько вісім тисяч триста сорока п'яти машин до завершення виробництва у тисяча дев'ятсот сорок четвертому року. Після війни близько п'ятсот п'ятдесят машин також було виготовлено для сільськогосподарських потреб до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Максимальна швидкість його становила вісімдесят кілометрів за годину. І ось я його зібрав. Давайте почнемо з мініфігурки в першу чергу. Ось така от мініфігурка німецького ось такого піхотинця в темно-сірому кольорі. Можна бачити ось такі, типу, як а, обвіс, не обвіс, чи щось типу такого. Ось такий, типу, як пояс. Німецька ось така, такий шолом. Також ззаду тут можна щось причепити. Тобто, в принципі, фігурка така досить стандартна, як для SLUBAN, от. Це таке от. Ну і сам Kettenkrad. Він виконаний ось в такому темно-сірому кольорі. І можна бачити, що він досить такий малесенький, тобто він у мене практично от на долонці поміщується. Ну, якщо не прибрати навіть оцей причеп, який тут є, от, то отак от. Поруч з мініфігуркою ось таким чином виглядає. Ну, в принципі, як і реальний, приблизно так само. І що ми можна бачити? Можна бачити спереду ось такий м- мотоциклітний ось такий як руль. От. І ось такі от ззаду гуси. Ну, як би розуміли, це а, мотогусеничний тягач чи щось типу такого. А, тут, в принципі, місце розраховано на дві фігурки, тобто можна як спереду посадити там одну фігурку. Чи посадити, чи вона так буде стояти. Я скоріш, мені кажеться, буде стояти. Давайте зараз так і зробимо, навірно. О, ну, приблизно якось так. Ну і ще ззаду можна так само помістити ще одну фігурку, ну або якийсь там інший вантаж. Ззаду можна бачити ось такий, типу, як причеп, і, чесно, я не знаю, що це за причеп, тобто це досить настільки проста конструкція, що навіть не зрозуміло, що тут малося на увазі. Також тут ззаду закріплена ось така лопата на ось таких от кліпсах. Оці, звісно, крутиться, тобто він, в принципі, їздить він нормально, навіть на такій поверхні.
Ну, тобто проблем з цим ніяких нема. Е, руль може повертатися, якщо зняти фігурку. От. Тобто, в принципі, з функціоналом у нього все добре, все гаразд. Можна бачити спереду ось така одна фара. Сам руль, до речі, теж можна нахиляти. Ну, це досить така проста деталь з такого руля, яка використовується а, там, в квадроциклах та ще багато де. Е, пов'язано з такою от мототехнікою. Спереду ось таке от колесо одне, яке крутиться. Е, <laughs> також воно трошки може навіть ось так от нахилятися. Ну, до речі, теж прикольно, якби то щось таке от додає якоїсь такої трошки реалістичності. М, Можна навіть трошки його... А, ні, чи так не вийде, я не знаю. Ось такий от Kettenkrad. Досить такий малесенький набір, досить він малий, дешевий. Ну і прикольний. Тобто, якщо ви щось збираєте там на тему там, Другої світової війни, то цей набір дуже гарно доповнить вашу колекцію. Він малесенький, компактний, недорогий, як я вже казав. Тому якщо ви десь побачите, то можете, в принципі, сміливо купляти. Це був такий невеличкий огляд на нього. Кому сподобалось, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а також натискайте дзвіночок, діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A і всім до зустрічі!